Теперішнє покоління засирає Велику трійку, та й ладно, скажете ви, та й я б теж так сказала раніше. У всіх свої смаки, головне, щоб подобалось. Але нещодавно я побачила інтерв'ю, яке давала дівчина із студії озвучки, і я дещо в шоці. Я прихильниця того, що на нашій території анімешників ніхто нікого не засирає за смаки. А ця дівчина взяла і засрала One Piece, що воно переоцінене. Для ремарки, моє улюблене аніме із трійки — це Наруто, але я не думаю, що One Piece поганий. Далі ця дівчина сказала фразу, мов, ніколи не запитуйте в анімешника пораду, з чого починати, бо вам скажуть «Клуб Яричин» або «Боку но Піко». Що? Та я завжди рада, коли мене запитують про пораду. Намагаюся дізнатися жанри, які любить людина. Особисто я не агресивна, але дана пані, як на мене, несла повну чухню. Кожен може дивитися, що хоче. Комусь подобається «Зошит смерті», іншому «Дюрара», або і те, і те. Але якщо твоя проблема в тому, що ти не можеш подивитися більше 24 серій, проблема не у Великій трійці. І так, ви не зобов'язані поставити їх на перше місце у свій топ, але я вважаю, що ви маєте їх проглянути. А яка ваша думка?